Те, про що я зараз скажу, це не ті помилки, які роблять ваш образ пласким, нецікавим або просто нетрендовим. Це такі помилки, які псують його настільки, що ні на що інше вже дивитися просто неможливо. Саме ці помилки і формують відчуття, що у людини нема смаку. Привіт, красуні! Я Anna Kachanova, персональна стилістка. Ви на моєму каналі, де ми обговорюємо стиль, придатний до життя. Про одяг, який витримає цілий день в офісі, поїздки в громадському транспорті або прогулянки з дітьми, а не тільки п'ятихвилинну фотосесію для соціальних мереж. Поїхали! Так, я назвала відео достатньо грубо, але давайте домовимося одразу. В мене немає задачі нікого образити. Навпаки ж, я хочу вам підсвітити деякі нюанси, які можна скоригувати і завжди виглядати стильно та доречно. Пам'ятаємо, перше враження не можна справити двічі. Тож погнали! Фатальна помилка номер 1 – це коли в нас верхній шар одягу тонший за нижній. Уяви, ти вдягнула класну сорочку, а зверху тоненький кардиган. І що ми бачимо? Всі гудзики, всі шви, всі нерівності матеріалу проступають через тканину кардигану, наче це не кардиган, а калька. І замість сучасного багатошарового образу ми отримуємо щось незрозуміле, пожоване, і все це у портретній зоні, на якій, в принципі, завжди сконцентрована увага нашого співбесідника. Запам'ятовуємо, кожний наступний шар одягу має бути щільнішим за попередній, особливо в зимових образах. Виключенням може бути тільки шифонова сорочка, вдягнена на якийсь топ чи сукню, але це скоріше буде образ на якийсь більш теплий сезон. Груба помилка номер 2 – це біла білизна під білий одяг. Це класика. Дівчина у білосніжній сукні, особливо це біда, якщо сукня весільна, а під нею просвічується білий ліфчик. Виглядає так, наче його хотіли сховати, але не вийшло. Крім того, що білизну видно, це ще й викликає відчуття надмірної, але марної продуманості. Головний секрет парижанок, а вони історично є іконами стилю, це вміння виглядати так, наче ти не старалася і не замислювалася над тим, як складеться твій образ, а вдягала те, що вперше виглядало на тебе із шафи. І воно ніби саме по собі склалося у красиву композицію. Тут потрібна невимушеність і легкість. За цим самим принципом вони носять чорну білизну під все. Це виглядає пікантно і непродумано. Для того, щоб вашу білизну не було видно під білим одягом, обирайте такі відтінки бежевого, які повністю збігаються з відтінком вашої шкіри. А от якщо ви маєте намір показати свою білизну з-під одягу, то вона завжди має бути охайною, без кошлатих резинок та катишок. Бо це ще одна критична помилка, яка формує враження про нас. І якщо ви чекали на знак для того, щоб купити собі нові та красиві труси, то це він. Біда у стилі номер 4 – це речі впритул або меншого розміру. Зараз ми, на щастя, йдемо в бік від оверсайзу до приталу, але це ще не означає, що ми спалили свої оверсайз-жакети і вдягли куці куртки. Просто трендовий силует сьогодні стає більш приталеним, а скоріше напівприталеним. В нас залишається трошки місця між тілом і тканиною. І це питання не тільки актуальності образу, хоча і не без цього, а головне – посадки.
В тісному одязі ви виглядаєте повнішою, більшою, речі виглядають більш куцо. Куртці, яка на вас впритул, завжди не вистачає довжини рукавів. І є оце відчуття, що одяг от-от репне на вас і гудзик від сорочки відлетить комусь у око. Я вас благаю, не застрягайте в якихось розмірах. Бути М-кою, купувати L чи XL в якихось позиціях – це абсолютно нормально. Бо річ вільнішого крою може виглядати на вас набагато краще, особливо якщо мова йде про верхній одяг. Пам'ятайте, що між вами та курткою має ще поміститися теплий светр, навіть якщо ви не плануєте його носити. Уявляємо собі гіпотетичний светр і приміряємо на нього. Одяг має не натягуватися на вас і ваші рухи мають бути не скованими. До речі, саме ця помилка – це моя помилка декількох років тому. Якщо пам'ятаєте, були модні такі чорні дублянки-авіатори, і в мене був розмір XS. Бо ти ж думаєш, що як купиш XS, надінеш XS, то сама станеш XS. На жаль, так не працює. Навпаки, в тісному одягу ти виглядаєш більшою. Не повторюйте моїх помилок, купуйте верхній одяг на розмір більш, ніж ваш звичайний. Для мене тут ще й невдала довжина дублянки, невдалі джинси, але це вже зовсім інша історія, про це ми, може, колись поговоримо також. Вільний крій – це завжди гарна ідея, якщо хочеться виглядати стрункішою та елегантнішою. Помилка номер 5 – це фейки. Але з фейками, як то кажуть, все не так однозначно. Я не ношу фейки, але я не засуджую тих, хто їх носить, тому що я розумію оце бажання трошки підвисити свій статус, а ціни на люкс зараз зростуть просто у геометричній прогресії, і це не завжди виправдано. Але з фейками є одне але. Хороший фейк, який виглядає реально так само, як і оригінал, який з трудом аутентифікує навіть знавець, він коштує недешево. До прикладу, якщо оригінальна люксова сумка коштує 3-5 тисяч євро, то хороший та якісний фейк, чи як ще кажуть, репліка, буде коштувати десь 400-700 доларів. А погану та дешеву підробку завжди видно. Вас видадуть матеріали, шви та, головне, фурнітура. Тож замість того, щоб свій статус підняти, ви його тільки втратите. На базарі вам скажуть, що це один і той самий завод, що там шиють на одному самому виробництві. В результаті буде сумка з зайвою буквою у Louis Vuitton, або з косою пряжкою Dior, або Chanel, якого просто ніколи в бренда не було, і від якого Лагерфельд перегортається в труні. Я раджу обирати сумку того бренду, який можеш собі дозволити, і більше уваги приділити матеріалам, швам та фурнітурі. Тоді по сумці неможливо буде сказати, чи вона коштує 30, 300 чи 3000 доларів. А взагалі дуже класна ідея, якщо в вашому місті або десь в аеропорту ви побачите реальний бутік, сходити туди і пощупати якість справжніх оригінальних сумок. Тоді у вас не залишиться питань про одне й те саме виробництво і одні ті самі матеріали. А зараз я розповім історію про себе, як лоханулася я. Є одна сумка, вона називається Марго від бренду The Row. Коштує вона від 6 тисяч доларів. Це отака замшева, дуже красива мінімалістична сумка. І крім того, що вона коштує космос, вона ще й всюди sold out, її неможливо вполювати. І трапився мені якийсь бренд, який продавав фейк. Вони не видавали свою сумку за бренд The Row, на ній не було ніяких логотипів.
Але сумка була дуже схожа, навіть я думаю, що фотографії вони взяли з оригінального сайту. І от я думаю, ну за $100 я куплю собі зараз таку сумку, буде красиво. Ну хто дізнається, чи вона оригінальна, чи не оригінальна. Ну красиво, я ж нікого не дурю. Я ж, ну, на ній ж не написано, що це The Row. Ну, от класна сумка, дуже мені подобається. По-перше, я чекала її 3 тижні і вже зрозуміла, що вона їхала до мене з Китаю, хоча вони позиціонували себе як бренд із Канади. І вже коли вона приїхала у конверті, я в такому пласкому, я зрозуміла, що це якби провал. Звісно, що у сумки була погана фурнітура, погані змійки, вона взагалі не тримала форму. І цю сумку я, звісно, що не носила жодного разу. Тож висновки про дешеві фейки робіть самі. Ще одна серйозна проблема – це щільні бежеві колготки. Будьте уважні при виборі колготок і зверніть увагу на те, що вони мають бути не надто блискучими, не надто жовтими, не надто сірими, бо це може суттєво здешевити і спростити ваш образ, а ще зробити ваші ноги чимось окремим від вашого тіла. Коли я бачу такі оранжеві колготки, я одразу згадую епізод із серіалу «Друзі», де Рос ходив у солярій. Такий самий поганий варіант бежевих колготок – це з сірим або синюватим підтоном. І ноги у таких колготках виглядають так, наче їм не вистачає кровопостачання. Краще обирати темно-коричневі або чорні колготки, особливо якщо у вас темне взуття. Вони не просто виглядають доречніше, а ще й роблять ваші ноги більш стрункими та довгими. Якщо ж у вас світлий образ і вам обов'язково потрібні бежеві колготки, то обирайте ті, які максимально співпадають з кольором вашої шкіри. Такі, в яких немає оранжевого, жовтого, синього чи сірого підтону. Бажано, щоб в них ще не було зайвого блиску і вони були тоненькими, десь приблизно 20-40 ден. Якщо вам вдалося знайти для себе такі колготки, обов'язково сфотографуйте упаковку. Дівчата, диявол криється в деталях. І часто речі, на які ми не звертаємо увагу або думаємо, що це щось неважливо, можуть повністю зіпсувати ваш образ. Тож будьте уважні до деталей, а ще не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатись на мій канал. Дякую. Йдемо далі і поговоримо про ювелірні прикраси. Мова йде про оце олдскульне золото, про оці хрести, про оці ціпки, вітіюваті каблучки. Були часи, коли це було ознакою заможності. Але я сподіваюся, що у ці пострадянські 90-ті ми вже ментально проїхали. Проїхали ж? Гарні прикраси – це найчастіше ті, які виглядають дуже лаконічно. Або, якщо вони і мають складний дизайн, то створював їх митець, якась талановита людина, а не завод, який із десятиріччя в десятиріччя повторює один той самий дизайн каблучок, як у тьоті Люди. З мінімалістичними та інтелігентними прикрасами дуже складно помилитись. У нас є багато українських сучасних брендів прикрас, які роблять красиві вироби, які можна вдягати як у повсякденному житті, так і під особливі події. Це навіть можуть бути прикраси із золотого віку, але ті, які не асоціюються з дочкою циганського барону. Я не буду виводити в окрему тему біжутерію, але тут той самий принцип. Все це вітіювате, оці складні лісточки-лепесточки, велика кількість різних текстур. Все це є застарілим і може дуже сильно зіпсувати вам образ. Помилка номер 8 – це невдалий максималізм. Футболка з написом Queen, леопардові лосини, світшот з паєтками і все це в одному образі.
Це не максималізм, це атака на нервову систему. Поєднувати принти можна і треба, якщо вмієш. А для цього треба мати велику надивленість або досвід у стайлінгу, або хист, або все це разом. Крім того, принти мають бути сучасними, пасувати один до одного і ще до вашої зовнішності. Тож спочатку вчимося, як це робиться, це доступно абсолютно всім. Для цього треба дивитися модні покази, відкривати Pinterest час від часу, продивлюватися якісь там прийоми у стайлінгу, а потім переходити до практики. Помилка номер 9 – це секонд-хенд. Я амбасадор секонд-хендів, я обожнюю всі ці шкіряні тренчі, вінтажні жакети, чоловічі сорочки. Це любов, це sustainable, це сучасно. Але вінтаж у образі має гармоніювати із сучасними речами, а не виглядати так, наче його щойно зняли із діда, який відійшов у кращий світ. Вінтажні знахідки мають доповнювати сучасний гардероб, а не створювати театральний образ минулих десятиліть. Бо мода повертається, але завжди трошки переосмислена і адаптована до сучасності. Тож вчимося балансувати. Останній пункт нашого списку – це те, що може по-справжньому зіпсувати враження про вас. І це вульгарність. Міні-спідниця, і декольте, і височенні підбори, і червона помада, і все це в одному образі, і ще й коли в неділю ти йдеш на сніданок із подругою. Наряжатися треба, особливо якщо цього просить душа, але це завжди питання доречності та інтелігентності. Коротше, і міні можна, і підбори можна, і декольте можна, і на сніданок всьому також можна, але не всьому разом. Сексі річ має бути одна в образі, а далі ми балансуємо її чимось більш скромним, або жіночним, або спортивним, або грубим. Домовились? Ну, дівчатки, ми ж з вами із пристойної сім'ї, правда? А тепер чесно, яку з помилок помітила за собою? Пишіть про це в коментарях. А ще не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на мій канал. Тут можна подивитися моє попереднє відео, в якому я зібрала класну кольорову та бюджетну капсулу на весну. Нехай ваш одяг справляє найкраще враження про вас. На цьому все. До зустрічі!